Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ось і не вщухає бавовна в Криму. Експерти заявляють, що на півострові, на півострові вдалося підірвати склад, де зберігалися ось ті ракети «Онікс», якими обстрілювалася Одеса. А чи полегшить це життя одеситам і чи може бути таке, що ці ракети зберігаються ще у якомусь іншому місці? А якщо так, то де це от може бути, на вашу думку?
Ну, я тут не готовий говорити, що там знищили Онікси саме. Це могли бути і для смерчів боєприпаси, вони точно так же вибухають. Це порохові двигуни. От, не знаю. Район розташування – це район Джанкоя. В чому там ситуація? Джанкой такий ключик до всього Криму, тому що залізниця, це яка йде з, з материкової частини Росії через Кримський міст, вона йде по північному Криму до Джанкоя. А далі з Джанкоя вниз до Севастополя, Сімферополя, Севастополя, де Євпаторії там гілка до, до Донузлаву є. От, а наверх, на північ, це до Перешийків і на материкову територію України. Тож все, що кудись рухається через Крим, залізницю, воно кучкується в Джанкої. І тому бавов, регулярні бавовни в Джанкої, вони обумовлені тим, що ну, вони просто, росіяни просто не встигають там облаштувати якісь сховища. Часто це відкрите сховище, навіть це сховище не назвеш, на якихось ділянках там вони виділяють, там швидко розвантажують, намагаються щось завантажити, то рвуться боєприпаси, які призначені напередок, рвуться боєприпаси і паливо-мастильні матеріали, які прямують на Чорноморський флот. Там місяця два тому, чи скільки вже, може і більше, вибухали вагони з калібрами, які йдуть, йшли на Севастополь з материка теж. Якщо там десь складувались Онікси, я теж не, не виключаю, тому що один з основних позиційних районів е, е, цього бастіона – це на мисі Тарханкут. От, в принципі, це з Джанкоя якраз автотранспортом доставка буде транспортно-заряджальними машинами, ракет доставка здійснюється з цього району. Якщо вирахували, це добре. Але основні склади ракет, це вони зберігаються або на арсеналах. Основний арсенал, головний арсенал Чорноморського флоту, він в Севастополі, сімнадцятий арсенал на північній стороні. От, або в Новоросійську є спеціальна ракетно-технічна база, на якій здійснюється обслуговування, ну, в районі Абрау-Дюрсо, обслуговування, підготовка тих ракет, які вже доставляються підготовлені до нас в Крим, звідки орки обстрілюють нашу землю цими ракетами. Оце основні такі місцини, де, де можна дати їм добрячого петуха, але це захищені або дуже віддалені райони. Тож, якщо ГУР МО знаходить десь боєприпаси і ракети на маршрутах, то це добре, це правильно, це єдиноправильний варіант.
Ось з'явилася ще така цікава інформація, це вже що стосується Росії, що зеки нібито відрізали Пригожину фаланга, фалангу пальця. Чому раптом ватажка покарали? А це особисті якісь розбірки у в'язниці, чи це наказ когось зверху, і чи взагалі дозволять Пригожину далі жити?
Я думаю, мені здається, я не в курсі про тюремне життя, там не дуже, <laughs> чесно скажу, я експерт з інших питань. І я не приглядався, чи є у Пригожина там цей палець, чи був у нього цей палець тиждень, чи місяць, чи рік тому, чи це тільки зараз він щез. Ну, більш, люди більш проінформовані про життя злочинців кажуть, що без пальця Пригожин ходить там ще з вісімдесятих років. Він там на зоні був стукачем, і стукачику пальчик відрізали. От. Ну, свій характер він не змінив, але палець новий йому не пришив. <laughs> Але, повторюсь, це за що купив, за те продав.
А ось на вашу думку, от взагалі, що зараз відбувається із іншими в'язнями, колишніми високопосадовцями, військовими високопосадовцями Р Ф, такими як там Суровікін, Гіркін, ось їх теж затримали, про них мало що чути.
Ну, якщо їх допитують, то зараз їм або до мошонки прикріпляють тапік, польовий телефон, і крутять ручку, і їх трясе від розрядів електричних, або надягають на голову целофановий пакет і придушують таким чином. Способів у Ф С Б розговорити будь-якого високопосадовця досить. Достатньо тільки потрапити в лабети цих нелюдей. Справа в тому, що я кримчанин, і більше ніж сотню кримчан стали жертвами безпідставних звинувачень Ф С Б в тероризмі, в, в екстремізмі, в диверсіях. Мої друзі, які ми співпрацювали по центру Севастопольському до дві тисячі чотирнадцятого року, Севастопольському центру Номос, були теж в шістнадцятому році захоплені ФСБшниками, звинувачені по фальшивій статті, начебто підготовці диверсії, сидять вже, дали по п'ятнадцять років, вже сім років сидять в тюрмі. Вони пройшли всі ті етапи е, страшні е, позасудового слідства, так званого, е, ФСБшників, коли вони вибивають з людини е, ті свідчення, само, само, як сказати, само, самообливання брудом, вигадування для себе е, певних е, провин. Те, що якщо ФСБшники хочуть, то і Суровікін, і його заступники признаються, що вони були японськими шпигунами. І я не там у Ф С Б така давня історія, вони знають, чому можна звинувачити. Якщо вирішать когось відпустити, відпустять. Він продовжить служити Сталіну, о, тобто Путіну, в незалежній Росії.
Дійсно можуть когось відпустити, як думаєте?
Можуть. О, насправді, мета Ф С Б, ну, це знищення і, і е, обмеження волі, чи навіть от, спрямування до цих таборів людей — це не самоціль Ф С Б. Самоціль Ф С Б – це, е, це залякати. Залякати, е, зламати людей і зламати суспільство. Щоб зламати суспільство, треба в суспільстві зламані люди. Вони такі стають, вони когось відпускають, і вони стають таким собі джерелом цього переляку. От, ті, хто пройшов всі ці ФСБшні тортури. Якщо генерала майор Ф С Б навчить думати правильно, то можна його відпускати, і він буде іншим генералам пояснювати, що робити треба, що не робити не треба. Це теж одна із стратегічних цілей цієї злочинної організації.